Тепер давайте роздивимось, як можна, взагалі, як пов'язані компоненти дій. Уже зараз на початок другого семестру за програмою діти вже ознайомлені з назвами компонентів дій при додаванні і при відніманні. І як ми потихеньку можемо переходити до прикладів з віконечками. Це у нас підготовка до розв'язання рівнянь. І так, при додаванні перше число, ось тут у нас в даному випадку два плюс п'ять дорівнює сім. І так, ще раз, наприкінці найбільше число – це робот. При, е, і перший доданок, другий доданок, сума. Так? При відніманні робот на першому місці забирається перший сусід, залишається другий сусід. Зменшуване, від'ємник і різниця відповідно. Як ми працюємо, коли у нас є приклади з віконечками? Працюємо наступним чином. Спочатку дитина повинна зрозуміти, де у нас робот, де найбільше число, де наше ціле. Дивимося, якщо плюс, робот в кінці. Позначаємо його. Плюс, робот в кінці. Мінус, при мінусі ось робот спочатку. І при мінусі робот дивимось спочатку. Далі. Тепер дивимось. Нам відомий робот в першому прикладі і один із сусідів. Значить, дивимось відповідного робота. сім, сусід два, другий сусід п'ять. Все ставимо. Другий приклад. Знову бачимо, що робот сім. Шукаємо трійку, на якому поверсі мешкає. Робот сім, трійка, мешкає ось на першому поверсі, поряд четвірка, буде чотири. Далі при відніманні дивимося, що у нас робот сім, сусід шість, шістка з одиницею мешкають. І дивимось в останньому, тут саме заплутане може бути, на перший погляд здаватися, що невідомий робот, але є сусіди. Дивимось, в якому числовому будиночку мешкають п'ятірка і двійка разом на одному поверсі. Так, в даному випадку п'ять і два на одному поверсі, відповідно, ціле це сім. Вписуємо сімку. Ось таким чином ми розв'язуємо приклади з віконечками. Тобто, в першу чергу, визначаємо, де у нас ціле, чи на початку, чи в кінці е, приклада. А після цього згадуємо склад числа і вже відповідні числа записуємо до відповідей.